Пане Кавеху, ми закриваємося. Ох. Про ваш рахунок. Цього достатньо? Ну, сер, вибачте, але я заплачу. Обіцяю.
Ось, цього має бути достатньо.
О, Аль-Хайтам. Чого тобі треба?
Нічого. Ти вже закінчив пити?
Так, вони зачиняються.
Тоді давай відвеземо тебе додому. Наскільки ти п'яний?
Гаразд. Чому ти мене несеш?
Ти заснув. Я просто намагаюся повернути нас додому.
Ах. Вибач.
Агов, не блюй на мене.
Заткнися. Я не настільки п'яний. Я просто хворий. Ліжко.
Що мені з тобою робити?
Минуло кілька місяців відтоді, як ми з Аль-Хайтамом знову почали жити разом.
Ось, я щойно зробив.
Дякую. У нас тепер є певний розпорядок. Хто прокинеться першим, той зробить каву. Фу, тільки молоко, ніякої кави.
Що ж, це моя кава.
То твоя кава жахлива. І ми по черзі приносимо вечерю. Я вчора навіть не розувся. Чому ти дозволив мені спати на дивані? Аль-Хайтам завжди був таким пасивно-агресивним у найдратівливіший спосіб.
Ну, я вже відніс тебе додому. Я не збираюся нести тебе в ліжко.
Навіть якщо я вважаю, що знаю його краще за всіх, його вчинки збивають мене з пантелику. Якось так, що кожна дрібниця стає для мене уколом. Міг би мене й розбудити.
Сеньоре, перестань звинувачувати мене у своїх проблемах.
Це, що б там не було.
Агов, що? Дозволь мені перевірити.
Перевірити що?
Лихоманку.
І моя хвороба. Я не можу йому про це розповісти. Рідкісне любовне прокляття. Як мені сказали, це свого роду легенда, і я єдиний відомий випадок у цьому столітті.
Не схоже, що у тебе температура.
Ну так чого б це?
Ну, вчора ти казав, що тобі погано.
Я був п'яний. Просто блукав.
Що ж, якщо ти так кажеш, я йду в академію. Повернуся пізніше. Проконсультуйся з лікарем Ємарсану, чи ти справді хворий.
Легенди кажуть, що прокляття походить від розбитого серця, настільки великого, що викликає залишки квітів богині. Вона намагається вилікувати серце, саджаючи в нього насіння. Це не лікується. Навіть якщо мені вдасться видалити коріння, воно швидко відростає. Єдиний вихід – виправити те, що прокляло розбите серце. Я сподіваюся, що мої легені скоро зруйнуються, і мені більше не доведеться думати про цей безлад. Аго, Аль-Хайтам, давно не бачилися. Я прийшов занести деякі папери.
Звичайно, просто залиш їх тут.
Чудово, я тоді піду.
Зачекай. Ти не любиш ходити до академії?
Ну, я...
Що ти тут робиш?
Я просто хотів перевірити, чи Кавех тут. Перевірити, чи все у нього гаразд, розумієш?
Чому б йому не бути в порядку? Зачекай, ти знаєш, що відбувається, чи не так? Ти мусиш мені сказати.
Ні, не мушу.
То ти погоджуєшся, що з ним щось відбувається?
Послухай, як його лікар я не можу просто ходити і розповідати людям.
Як його лікар? Він хворий?
Я ніколи не казав.
Викладай. Прямо зараз.
Ти намагався запитати про це Кавеха?
Ти ж його знаєш, він мені не скаже. Тільки сьогодні вранці я перевіряв, чи він не захворів. Я намагався бути милим, але він просто відчитав мене.
Аль-Хайтам точно не влаштовує істерику. Запитай його. Ви обидва дорослі. Саме час вам почати поводитися як дорослі. Ти можеш хоч раз нормально поговорити.
Гадаю, ми можемо спробувати. Я вдома.
О, Аль-Хайтам, з поверненням.
Я приніс їжу. Тігнарі сказав, що це допоможе зробити середовище більш дружнім.
Зачекай. Я працюю, не клади його на креслення.
Креслення в порядку. Допоможи мені накрити на стіл.
З якого приводу?
У нас буде серйозна розмова, як дорослі. І ти скажеш мені, що відбувається, або ми не вийдемо за столу.
Не знаю, що ти намагаєшся зробити, але я йду.
Стій, я просто питаю.
О, так гарно.
Послухай, я не це мав на увазі.
Або ти мені скажеш, або ми не вийдемо за столу. Так по-дорослому.
Кавех.
Ні, не чіпай мене.
Я піду до ломбарду сьогодні ввечері. Не турбуй мене.
Завжди тікаєш від своїх проблем, чи не так? Тігнарі вже казав мені, що щось не так.
Не розмовляй зі мною так, ніби ти все знаєш, бо ти й гадки не маєш.
І я не дізнаюся, якщо ти не скажеш мені. Я не збираюся бігати за тобою. Але якщо ти так реагуєш, то це дуже серйозно. Хотів би я знати, чи щось сталося. Навіть якщо ми вже не зовсім друзі, ти для мене дуже важлива людина. Я буду вдячний, якщо ти сядеш і поясниш, що саме з тобою відбувається.
Все почалося кілька років тому.
Каве, тобі подобається корона, так? Я принесу тобі її.
Кавех, тобі подобається в академії? Я впевнена, що ти впораєшся без мене. Сеньор Кавех.
Сеньор Кавех.
А вам варто лише попросити його, і він зробить це негайно. Просто так? Просто придумайте якусь слізливу історію, і він точно скаже так.
Академія – це не благодійність, сеньоре. Ти справді такий альтруїст? Чи це просто гра для того, щоб почуватися краще? Прибери моє ім'я.
Я був такий щасливий, коли знайшов тебе. Ти був різкий, але чесний. Ти хочеш працювати зі мною над цим проектом?
Так, звичайно.
І вперше в житті я знайшов рівного собі, який, як мені здавалося, розумів мене. Може, ти і справді, можливо, ти знав мене краще, ніж я сам себе знав. Чи означає це, що ти мав рацію? В глибині душі я егоїст? Я погана людина? Я допомагаю іншим лише для того, щоб почуватися краще? Саме тому, незважаючи ні на що, я все ще відчуваю себе таким самотнім. Богиня квітів Набу Маліката, коли вона з'явилася, це здалося сюрреалістичним, наче сон. Її голос був м'яким, заспокійливим. Тож, коли вона попросила, я не міг відмовити. Мабуть, важко бути самому. Хочеш, щоб я склала тобі компанію? Так, будь ласка, тоді не хвилюйся. Я подбаю про те, щоб завжди бути поруч з тобою. Ось так, Кавех. Відтепер ми можемо скласти один одному компанію. Більше ніякої самотності. Мій хлопчику, дякую. Ось як я це пам'ятаю. Це сталося, коли я закінчував навчання.
Зрозуміло. Є якась причина, чому ти не хотів, щоб я про це знав?
Ох, Ну, я просто... Це не те, про що я розповідаю людям. Таке дивне прокляття. Мені здається, що це лише приверне зайву увагу. Більшість днів я в порядку, іноді я навіть забуваю, що вона існує.
Зрозуміло. Дякую, що розповів мені. Вже пізно, лягай спати, а я помию посуд.
Що? Помиєш посуд?
Так, я так і сказав.
Ні в якому разі. Ти купив їжу, я помию посуд. Ага. Ти дізнаєшся, що я скоро помру і раптом стаєш милим? Ось чому я нічого не сказав. Мені не потрібна твоя жалість.
Ти справді не вмієш приймати допомогу, чи не так?
Що ти маєш на увазі?
Нічого. Оу.
Агов!
Я помию посуд.
Тоді я її висушу.
Гаразд. Ось.
Дякую.
На добраніч.
Ага, добраніч. Ніхто з них не спав тієї ночі. Кілька днів по тому. Це так дивно. У вітальні так чисто. Ні книжок, ні паперів. Навіть мої ключі на своєму місці. Гей, З тобою щось не так?
Привіт. Що?
Я запитую. З тобою щось відбувається? Після нашої недавньої розмови ти поводишся так дивно. Я не просив, щоб ти ставився до мене інакше. Це якось неправильно. Куди ти взагалі подів всі книжки?
Сідай. Я думав, ти хочеш, щоб я підтримував порядок. Ти багато разів казав мені, щоб я поклав їх на місце в домі Даєни. Я думав, тобі сподобається.
Але чому саме зараз? Я просив кілька місяців так. Але ж я казав тобі, мені не потрібна твоя жалість. Мені не потрібно, щоб ти мене жалів.
Тоді скажи мені, що ти хочеш від мене?
Що?
Я питаю, чи я можу тобі допомогти? Я не знаю, що ти про мене думаєш, але я тебе не ненавиджу. Я ніколи не міг тебе ненавидіти. Ти був моїм найкращим другом.
Аль-Хайтам.
Я досліджував. Це прокляття рідкісне, але є книги, які проливають на нього світло. Мене не хвилює, якщо ти віриш, що скоро помреш, бо ти для мене важливий. І я не дам тобі померти будь-якими способами.
Отже, що говорять твої дослідження?
Тут, якщо підсумувати, вважається єдиний спосіб позбутися цього. Це дати знати небу Малікаті, що вона більше не потрібна.
І як мені це зробити? Можливо, є причина, чому ніхто не зміг вижити після цього прокляття.
Просто послухай мене і поміркуй глибше. Мої дослідження показали, що вона з'являється лише для тих, хто просить про допомогу. Отже, що ти зробив, Кавех, як ти призвав богиню?
Чи означає це, що ти мав рацію? Хочеш, щоб я залишилася з тобою? Так. Будь ласка, більше ніякої самотності, мій хлопчику. Я не можу згадати.
Зачекай, Кавех, ти в порядку?
Будь ласка, я не хочу це обговорювати. Не торкайся мене. Це був перший раз, коли я бачив такий вираз обличчя у Аль-Хайтама. Завжди спокійний і стриманий учений. Зачекай. Вибач, якби я не знав його краще, сказав би, що він виглядає сердитим.
Якщо ти справді хочеш піти, хто я такий, щоб тебе зупиняти?
Але зараз він просто здається засмученим. Невже думка про мою смерть настільки нестерпна для нього? Коли я востаннє думав про почуття Аль-Хайтама, я намагався уникати таких думок, бо боюся відповідей, до яких можу дійти, якщо занурюся в них занадто глибоко. Він завжди дивився на мене так. Це не жалість, а туга? Чи він сумував за мною всі ці роки так само, як і я за ним? Ти сказав, що не дозволиш мені померти.
Так, сказав.
Я вірю тобі. Не відпускай мене зараз.
Я більше не відпущу тебе.
Скажи мені, Аль-Хайтаме, ти теж почувався самотнім? Минуло кілька днів з того часу, як Аль-Хайтам пообіцяв мені допомогти. Щось точно змінилося. На краще чи на гірше, я не впевнений.
Ось.
Дякую. Тоді я міг спробувати ігнорувати ці відчуття, хворобу, прокляття. Я міг заплющити очі на це і просто зосередитися на своїх проєктах. Можливо, це все моя провина, що я так довго це ігнорував, дозволяючи прокляттю рости, нічого не роблячи.
Гей, ти в порядку?
Так, все добре. Я був переконаний, що коли прийде мій час, Нікому справді не буде діла до моєї смерті. Зараз я просто втомився. Я втомився.
Ти впевнений?
Я дуже втомився.
Тобі не потрібно брехати, не мені.
Я так сильно втомився. Вибач, я просто втомився, от і все.
У такому разі йди сюди.
Що?
Давай, сідай до мене на коліна. Ляж на трохи.
Якщо ти продовжиш гратися з моїм волоссям, я засну.
Тоді засни.
Ну, потім не скаржся, що ноги затекли.
О, я б ніколи не поскаржився. <laughs> Солодких снів, Кавех.
Що відбувається? Де я? Моя дорога дитино, ти так виріс з часу нашої останньої зустрічі. Ти Набумаліката? Богиня квітів? Так, це я. Мені треба з тобою поговорити. Це прокляття. Я знаю, мій хлопчику. Ти відчуваєш його теж, правда? Скоро ти зможеш прийти сюди зі мною. Що? Я обіцяла, що ти більше не будеш сам. Я знаю, це болить. Твоє тіло готується йти, Кавех. Не борися з цим. А тепер прокинься, і нехай твоя душа прийде до мене.
Кавех, ти в порядку? Що сталося? Кошмар?
Це був не кошмар. Це було так реалістично. Я бачив її, богиню квітів. Вона говорила зі мною у вісні.
Що вона сказала?
Вона сказала, що у нас мало часу. Хайтаме, ти мене любиш?
Я тебе люблю.
Скажи мені, що ти хочеш, щоб я йшов.
Кавех, ти потрібен мені тут зі мною. Я не хочу, щоб ти йшов. Я не хочу, щоб ти знову мене залишав.
Я не хочу йти.
Я тебе кохаю.
Попри все, мені стало легше, але у мене залишилося мало часу. І я хотів жити. Вперше за довгий час він змусив мене відчувати себе живим. І за це, Аль-Хайтаме, я вдячний.
Втомився? Ох, твій сеньор не такий спортивний, як раніше. Я вважаю, що ти справишся дуже добре насправді. Кавех, я тебе кохаю. О, я теж тебе кохаю. Залишишся зі мною сьогодні. Що ж, раз ти так вічливо просиш, я гадаю, що можу залишитися на ніч. Але коли настав ранок, Кавех не прокинувся. Моє любе дитя, ти тут, нарешті. То я вже мертвий. Ще ні, поки що. Але твоє тіло вже не витримує. Скоро ти більше не прокинешся. Хіба ти не радий, мій хлопчику? Я думала, що це те, чого ти бажав. Чому в тебе сльози на очах? Просто, коли я кликав тебе, я думав, що я сам. Багато років твоя компанія була благословенням. У певному сенсі. Я не міг дочекатися смерті навіть, якщо не знав, чого чекати мені після неї. Але, будь ласка, зрозумій, смерть означає втрату всього, його втрату. І я обіцяла Аль-Хайтаму, що не залишу його більше ніколи. Я не можу порушити цю обіцянку. А як же наша обіцянка? Я знаю, і мені шкода. Але мені потрібен ще один шанс. Будь ласка.
Упродовж свого життя я теж когось кохала. Дешрет був розумним, але необачним. І його пошуки божественного знання завели його на темні стежки. Я попереджала його про небезпеку його досліджень, але коли настав час, я вирішила, що приносити себе в жертву буде менш болісно, ніж втратити його, бо я кохала його, навіть зараз, через століття. Якби мені довелося знову приносити себе в жертву, я би зробила це знову і знову. Неважливо, якою була б ціна. Мій любий Кавеху, може, деяким людям судилося бути одинокими? А тепер скажи мені, він добре до тебе ставиться? Так, він найкращий. Ти кохаєш його? Так. Так, кохаю. Мій найдорожчий хлопчику, знай, я ніколи не хотіла завдати тобі болю. Пробач мене. І ти пробач мене за обіцянку, яку я не можу дотриматися. Ми ще побачимося, коли твоє тіло буде готове відпочити, а душа вирушити в подорож. Лише тоді я прийму тебе тут, щоб ти був поруч зі мною.
Аль-Хайтам?
Угу. Кавех?
Його немає. Прокляття, воно зникло.
Ніколи більше так не лякай мене.
Пробач. Але все скінчилося. Я обіцяю. Я буду в порядку. Більше ніяких таємниць, ніяких проклять.
Я кохаю тебе.
І я тебе кохаю.
Ти маєш розповісти мені, що сталося з богинею квітів.
Це довга історія.
Що ж, тепер у нас є час. Чи не так? Починай.
Кінець. Авторка коміксу inebyoonei. Також хочу сказати пару слів для авторки. A heartfelt thank you to the author inebyoonei for this wonderful comic. It was a pleasure to voice it, and together with the characters, I experienced all the emotion. Once again, thank you so much for your hard work and for creating such an amazing comic. I, along with your fans, truly appreciate for efforts. Переклад команди "Бандерівська квітка". Щиро дякую цій команді, яка допомогла мені у озвученні цього чудового коміксу, тому що без їхнього перекладу не було б озвучки. Щиро дякую. Також ви завжди можете підтримати цю чудову команду перекладів своєю підпискою та, хто може, донатиком. А також озвучила цей чудовий комікс "Хрещена мати Хотару-чан". Всім хорошого часу доби та до нової зустрічі!